Так, у нас сьогодні KINZE, маленька п'ятнадцятирядкова міні-інтерплант. Тут мають бути дві бочки по чотириста літрів, система Right Flow внесення і е, WAVE, через які саме будуть вноситися Р К Д. Перший пристрілочний екземпляр вже стоїть. Ось так це виглядає знутрі. Ну а зараз будемо шурувати вісім задніх рядків, ну і сім передніх. Тобто тут замінюється ось це кріплення, ось це рідний кронштейн. В ньому немає якби площини, до якої кріпить, кріпить, буде кріпитись сам WAVE. Тобто його треба зняти, а нове обладнання стає просто як потрібно на свої місця, навіть впирається в висівну трубку, і захисна пластина прикриває висівну трубку. Тобто все стає начебто як тут і було. Ну, а виглядатиме це таким чином, що е, диск у нас перерізає так канав, ну так, борозда насіннева, а оця е, частина вейва, вона якраз таку тоненьку е, шар ґрунта буде підрізати і отак кожну насінину накривати. Ну і має все бути дуже-дуже чудово. Ну і відповідно, да, і сюди ж з отвору будете лятися Р К Д, який якраз буде на декілька сантиметрів нижче і правіше від насінини. Минуло п'ять годин. Вейви у нас всі стоять. Трошки, звісно, невдобно. Треба повозитись, особливо з передніми рядами. Ну, лишилось поставити прикатку, і найбільший об'єм робот по встановленню рідких добрив буде виконаний. Ось так. Стоїть WAVE. Ну, а вже наступного дня будуть стояти бочки і зроблена розводка. Виробництво круп. Запах неймовірний. Кашки роблять. Роблять кашки. Ячнева яка красива.
М-м-м. Запах обалдеть. Яке цікаве обладнання. Як ви думаєте, що це? Агрегат тисяча дев'ятсот вісімдесят, не видно якогось року. Здається, першого. Можливо, першого. Міллерова сільмаш. Виїжджаємо на поле для тестувань. Зараз будемо дивитись, як працюватимуть вейви. Тобто, отак він працює. Вейв таким чином, що він підрізає кору.